Підсвідомо все життя знала, що буду працювати з дітьми. Я не знала, ким я буду, в якій сфері буду працювати, але мені здавалося, що це будуть саме діти. У дві тисячі сьомому році я вперше познайомилася зі своїми першими учнями, дітьми, які зайняли в моєму серці дуже-дуже, ем, велику нішу, яких я згадую по сьогоднішній день, які, ем, зі мною зараз пліч-опліч, е, навіть якщо далеко, то вони все рівно поруч, і це дуже важливо. Мої діти, мої учні – це моя сім'я, моя родина. Вона моя дуже велика і немає чужих дітей, є тільки, тільки мої. Були навіть такі випадки, що, <laughs> дивлячись на своїх учнів, мені здавалося, що я їх більше люблю, <laughs> ніж власних дітей.